Ріпкінщина дивує її гостей мальовничими краєвидами та купою невирішених проблем. Про свої негаразди сільським мешканцям нема кому поскаржитись. Єдиний, хто звертає увагу на народ – земляк Владислав Атрошенко. Меценат нині провів майже 200 зустрічей з жителями Чернігівщини. Так, в селі Мутичів люди розповіли про знайомі чоловіку проблеми. Селяни не можуть переоформити землю, не отримують від горе-господарників гроші на свої паї. Автобуси не ходять. Через безробіття страждає не одна сім'я.
И работы нигде. Последнее сократили Мишу. И годы. Выкинули нас на биржу, а биржа кончится, где я гроши возьму?
На зустріч із меценатом прийшло майже все село. Не зміг потрапити на зібрання лише Сергій Ширай. Чоловік 7 років пересувається на інвалідному візку. Сергій Ширай, як ніхто інший, переймається проблемами громади. Найбільшою бідою села називає розбиті дороги. Владиславу Атрошенко побажав побільше сил та натхнення. У селі Присторонь молоді хоч і багато, та умов для гідної праці та нормального дозвілля їм влада так і не створила. Молоді люди мріють про більярдний стіл для клубу. Натомість розміри та стан закладу для такого коштовного подарунку не зовсім комфортні. Та й старенька підлога навряд чи витримає вагу півторатонного столу. Земляк сприятиме, аби у селі з'явився стіл для пінг-понгу та турніки. В селі Убіжичі люди поскаржилися земляку на те, що влада розкрадає землю. Спочатку селяни мали паї з актом на земельну ділянку по майже 4 гектари на кожного. Пізніше їх зібрали для зміни форми документу, а видали на 2,5 гектари. Коли обурені люди почали вимагати правди, де поділося більше гектара землі, отримали відповідь – землі позаростали. Таким чином земля перейшла до так званих земель запасу. Владислав Атрошенко твердить, цими ділянками розпоряджаються голови місцевих державних адміністрацій, і тому вони здають землю в оренду, як їм заманеться, якби тільки собі кишені набити.
Я вважаю, що цього звернення недостатньо для того, щоб правоохоронні органи звернули увагу на ці речі. І я зроблю відповідні запити.
Така ж біда переслідує жителів села Даничі. Земельні паї обробляє підприємство Тараса Шевченка. От тільки люди коштів за використання не отримують. Куди тільки не зверталися, відповіді немає. Жалілися місцеві і на точки продажу самогону. Чоловіки давно потоваришували із зеленим змієм, а управи на продавців немає. Та це лише частина озвучених бід людей. Чинні горе-господарники добили Ріпкінщину до ручки.
Деякі населені пункти Ріпкинського району на сьогоднішній день перетворюються в суцільний смітник. Абсолютна неувага навіть до пам'ятників загиблим тощо.
Це в цілому характеризує ступінь уваги місцевої районної державної адміністрації і особисто пана Головача до проблем мешканців села, до ріпкінців.
Приємною несподіванкою для Владислава Атрошенка стала зустріч зі своїм класним керівником Людмилою Кузьмівною. Вже 7 років колишній вчитель української мови та літератури проживає в Даничах, обробляє землю, веде велике господарство. Окрім цього, жінка знайшла себе в церкві. Наразі Людмила Кузьмівна допомагає настоятелю церкви отцю Олександру. Разом з хористками розпочала ремонт храму.
Після такого класного керівника було вже набагато легше в армії і в подальшому житті своєму. Понімаєте? <laughs> Там трошки дисципліна була в класі приблизно така, як армійська.
Він був у нас відмінник у повному розумінні слова. Молодчиночка, молодчиночка, розумний, розумний, кмітливий, дуже вихований, товариський.
Попри нелітню погоду, зустрічі Владислава Атрошенка із селянами відбуваються на вулиці. Так у селі Даничі до клубу земляка не пустили. Меценат переконує, його зустрічі з жителями Чернігівщини відбуватимуться і надалі, навіть всупереч небажанню районних чиновників.